На вечорниці до театру. Яскраву новорічну програму для маленьких глядачів підготував Вінницький театр ляльок.
Як на вечорниці до нас завітала Маланка на час, диво дівчина, всюди гуляє, кожну хату в селі звеселяє.
<clears throat> Наша Маланка не сама ходить, нашу Маланку Василь водить.
Під час розважальної частини на місці дітям сидіти не дають. Їх долучають до руханок та історичних екскурсів.
Чуєте? Сурми сурмлять. До бою кличуть. Це, напевно, ворог на нашу неньку Україну напав. Потрібно захищатись.
Потрібно.
Разом подолавши ворога, діти завзято діляться емоціями.
Дуже класно і актори дуже гарно грали. Мені найбільше сподобалася господиня.
Чому?
Тому що вона як приймала всіх гостей дуже добродушливо.
Я перший раз тут і мені дуже тут сподобалося.
Ці вистави надзвичайно важливі, тому що тут показуються традиції, звичаї нашого українського народу, прищеплюється любов до нашої мови, тому що виразність – це дуже-дуже класно. І дітям сподобалося те, що ми можемо їх вивозити не в школі сидіти, не в класах сидіти, а вивозити для того, щоб вони здружувалися і бачили все це.
Без допомоги глядачів не розпочиналася вистава, яку презентували одразу після розважальної програми. Діти ліпили сніговика і разом з казковими персонажами дізнавались, кому ж він потрібен.
Замість того, щоб сидіти на уроках і набиратись мудрості, ці шибеники ліпелять нікому не потрібних сніговиків. Кар!
А хіба сніговички нікому не потрібні?
Ну, звісно!
Капосного ворона грає актриса Дар'я Вдовіна. Каже, навіть за декорацій чує, як зал реагує на дотепного бешкетника.
Кар, як ти мене налякав, постон! Я ворон старий, недалеко й до інфаркту, кар!
Ну, ось так. <laughs> Якось. Напевно, таких от і люблю грати, активних, смішних, мені якось більше до моєї, як то кажуть, душі підходить.
Серед тих, кого захистив і кому виявився потрібним сніговик, стали полохливий зайчик і красуня ялинка.
Це дає можливість дітям задуматися, далі подорожувати і далі вникати в суть того, що вони дивляться на сцені. Тому, спілкуючись навіть з акторами, завжди актори роблять таку репліку. Сьогодні була жива аудиторія, сьогодні були живі дітки, бо був зворотній зв'язок.
До свят актори готувались з літа і тепер радують юних театралів розважальними тематичними інтерактивами.